Всім доброго дня. Наразі сьогодні невеликий тест буде сама маленька, але дуже файна станція Jackery і фен 12 вольтовий. Що ми тут маємо? Так, ми включаємо на перший режим, це режим вентилятора, і він потребляє всього-навсього 4 Вт. Дуже мало, але робить. Є два режими, і другий режим це вже режим фена, обігрів. І потребляємо його мощність зараз 157 Вт, майже 160 Вт він потребляє, і ця маленька, сама маленька станція Jackery, вона працює. Що каже фен? Теж працює. Йде теплий, теплий воздух, і це нам каже про те, що реально висушити волоси при помощі Jackery 240 та фена на 12 вольт. Ось така моделька є в наявності. Заказуємо, бо у сезон їх, як завжди, не вистачає.